Так, всім добрий день, слава Ісусу Христу. Є от така кобилка на продаж. Кобилі дев'ять років, працює сама. Ну, вона сама не пару не запрягаєш.
Як, як є пара, то і з пару працює.
А переважно одну.
Ну а як?
Каже, що ходять і в парі, і на поєдинку. Кобилі дев'ять років. Кобила невелика, але кобила така, я покажу, годована добре. Така кобилка, така гуцулочка. Дев'ятирічна. Ціна її буде договірна. Хто, кого би таке інтересувало. Кобила спокійна, не копає, не кусає. Вона у вас з лошата?
Е, так.
Кобила в одного господара з лошата. Якщо чесно, то господар помер. Кобилу, кобилу продає син.
Так. Так.
Кобилу на роботу немає змоги тримати. От така от кобила. О. Така от кобилка, кого би інтересувало. Кобила спокійна. Я номер телефону господаря лишу в описі. О. От таке от кобилятко продається. Кобила здорова. Що ноги, що, що дихалка, все грає. Кажемо ззаду. Така от кобилка. Кобилка лошад не мала, не покривали, бо господар не хотів. Кого би таке щось інтересувало, дзвоніть, питайте. Кажуть, що вона сама, ходить в плузі сама. Таке господарський кінь, коротше, по, по господарству працює для себе.
Для себе ось.
Задні дві ноги білі. Дві ноги задні білі, кобила спокійна, може підійти і старший. Коло неї ходив і тримав старший чоловік.
Ще всі років.
сімдесят років чоловік мав. Тримав цю кобилу. О! Лисенка.
Це
О! О!
що ябка є.
Нема яблук, нема. Нема яблук. Тримав старший чоловік. Кого таке, яка кобила буде інтересувати, дзвоніть, питайте. По господарству виконує, коротше, всю роботу.
Ну, але робила хіба в себе, то, що для себе. Так вона такі масштаби гектари, то ні.
Роби... Робила кобилу хіба, ну, сугубо тримали для себе.
Сіно привіз, патики, поскородив, підгорнув і будьте здорові.
Ну, ну. Все то, що, то, що для господаря. На калими, каже, не їздили, сугубо для себе тримали кобилу. Така кобилка. Номер телефону господаря лише в описі. Наразі будьте здорові. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні! Будьте здорові!